Добрий день! Мене звуть Катерина і сьогодні хочу з вами поділитися своїми роздумами щодо ностальгії. На днях розмірковувала на тему минулого. Першим питанням, яким я задаюся, чи живу, чи жила я щасливо. Починаю перебирати в голові пережиті моменти, і кожен раз вспливають одні й ті самі кадри. Як я переїжджаю з міста в місто, як живу без електроенергії в рідному гуртожитку, та як переїжджаю в Київ і страждаю від ностальгії. Цей термін вигадали швейцарські лікарі в сімнадцятому столітті для позначення психологічного стану туги за батьківщиною в солдат. Сьогодні ми це значення інтерпретуємо як дещо більше, ніж сум за рідними місцями. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя всіх українців поділилося на до і після. Чітко окреслена смуга. Цей день змінив наше життя, наше мислення, хід нашої історії. Цей період я досі згадую з болем, з болем вимушених змін як територіальних, так і пришвидшеного дорослішання. Воєнний стан змусив частину українців виїхати за кордон, дехто залишився в країні в більш безпечних її частинах, а хтось пішов добровільно боронити нашу батьківщину. Тобто цей період є найстресовішим, який ми переживали всі разом. Тому мене особисто перекидає в доповномасштабні часи, щоб якось стабілізуватися. Починаю згадувати моменти, коли мене не хвилювала мова, культура, харчування, думки про майбутнє, бо воно десь там далеко. Коли я почала ділитися своїми роздумами з друзями, я зрозуміла, що не тільки я маю таку проблему. Тому можу вважати, що таку гостру тугу за довоєнними часами відчувають ті, хто найбільше постраждав від російської агресії. Так, ті часи були добрими. Добрими для нас, старих. І, а вже ж зараз мозок нас перекидає назад, імітуючи нормальне життя, ті самі добрі часи, коли нас нічого не хвилювало. Цей психологічний стан і є ностальгією. Це як пастка. Бо сьогодення занадто стресове для нас, а раніше було спокійніше. Так, це, можливо, і є так. Але ми всі змінилися. Про себе можу сказати точно. І те, що колись було важливим, зараз вже відчувається інакше.
Тому як бути з таким відчуттям, як ностальгія? Не кажу про те, що думки про минуле обов'язково приносять тільки біль. Цей меседж не про це, а про те, як параноїдальні ностальгічні думки руйнують наше майбутнє. Пережите має свою історичну цінність. В нас були і перемоги, і поразки. Але це не означає, що раніше було краще за сьогодення, яким би жахливим воно не було. На те, що було, ми ніяк не вплинемо і не змінимо. Зараз це час, який в наших руках. Пережити потрібно нам для аналізу, для того, щоб сьогодні будувати майбутнє. А вже ж можна сказати, що раніше було спокійніше, сьогодні ми нічого не досягли, що взагалі можна було б краще. Ні. Просто беручи той факт, що все живе прагне еволюції, а ми з вами живі істоти. Беремо в приклад такі історичні події, як економічні занепади, депресії. Вони були в нашій історії, але хіба світ повертався в часи, коли не було інтернету, коли всі жили щасливо в печерах і спілкувалися звуками? Є гарна цитата з Біблії. Бог не дасть собі того, що ти не зможеш знести. Я вже ж не вважаю себе віруючою, але ця цитата не дає мотивації. Тому зараз це час, як, при якому всі наші дії є на часі. Дії, які спонукають нас рухатися вперед і не думати про минуле. Минуле, минулі помилки або досягнення можуть бути нашим фундаментом для побудови майбутнього. Тому будь-які дії, які ми робимо сьогодні, є вагомими для того, щоб завтра ми жили добре. Одним із корисних повсякденних занять, які б можна було зробити, це знайомство з новими людьми. Окрім того, що це зробить ваш кругозір ширшим, ви дізнаєтесь щось більше. По-друге, ви зможете знайти собі гарних знайомих.
І те, що я перерахувала, це є тільки одним із багатьох, що ви можете зробити для себе, для того, щоб вийти з ностальгії. Тому бажаю вам і собі в першу чергу рухатися вперед і згадувати минуле через призму того, що це було, це наша історія. Але я живу зараз, тому в моїх руках моя доля і доля майбутнього суспільства.